У одеситів з гуртожитку, що на вулиці Радісній, 19, зовсім нерадісні клопоти. Сирі стіни, оголені електропроводи, відсутність батарей на поверхах тут вже нікого не дивують. А ось квитанції з тарифами за споживані послуги, які надходять з ЖКСу «Черьомушки», мешканців дуже засмучують, адже вони повністю спустошують їхні кишені.
Цей гуртожиток на Радісній побудований у далеких 60-х роках. Сьогодні тут потрібно проводити капітальний ремонт. Чиновники із цим погоджуються, але до справи приступати, звісно ж, не думають. Будинок потребує капітального ремонту. Саме так оцінили його стан фахівці. На цьому все закінчилось.
А что передано, в каком состоянии дом находился, в каком состоянии находились системы отопительная, электрическая, горячая, холодная вода. Ничего не указано, только написано, требует капитального ремонта.
Усі системи опалення та електропостачання майже зношені. Замінювати їх, схоже, ніхто не збирається. Але про розрахунки за електроенергію у ЖКС «Черемушки» не забувають. Тарифи за споживану електроенергію просто вражають одеситів.
Стали нам начислять очень огромные суммы. Как выяснили, оказывается, на каждого проживающего у нас нужно было платить за 150 киловатт. 150 киловатт. Один ты живешь там. Если двое, значит 300 киловатт. Если шестеро, считайте, сколько киловатт.
Деякі одесити, аби не переплачувати за власний кошт, встановили лічильники. Проте радіти невеликим сумам довелося недовго. У комунальників свої тарифи за лампочки загального користування.
Пару месяцев назад мне стали приходить, помимо показаний счетчика, начисления за март, за апрель. Значит, допустим, 47 я заплатила по счетчику, 51 гривна начислена за март. Я спросила у начальника ЖЭКа, что это такое. Он мне объяснил, что это за... Да, плюс еще 50 гривен. Сначала было 45, я эти 45 оплатила, потому что у меня была задолженность, думаю, набежала, и я оплатила их. А на следующий месяц мне уже на 51 гривну. Я пришла к начальнику ЖЭКа, спрашиваю, он говорит, это коридоры. Я говорю, в коридоре у нас 30 семей и горит 3 лампы. За 3 лампы, ну я понимаю, рубль 50. Я их заплачу. Но чтобы 51 гривну больше, чем у меня нагорает за все приборы именно в комнате, это нереально.
Наталя зараз ніде не працює. Жінка отримує пенсію з інвалідності. З 820 гривень, що жінка отримує від держави, майже половину вона віддає за споживані послуги у гуртожитку. При цьому загальна площа кімнати настільки мала, що тут ніде розгорнутися.
Вот последний раз по 480 гривен заплатили. Спрашивается, за что, сами не знаем.
А что в чеке, за что это платили?
Оказывается, нам насчитывают, как говорится, за себя и за того парня. То есть кто не платит, кто или еще что-то. То есть общее все. В общем, не знаю что, но там такие делают операции, что непонятно что. И за что мы платим.
Крім того, в одній з кімнат гуртожитку, кажуть люди, прописаний начальник ЖКСу. Проте у ній чомусь мешкають зовсім сторонні люди, які не мають права користуватися ані санвузлом, ані кухнею.
Вот плитка, вот здесь я готовлю. Я ни кухней не имею права пользоваться, я не имею права душевой пользоваться, я не имею права туалетом пользоваться.
За словами одеситів, у цій кімнаті вони планували зробити дитячу. Дітлахів у гуртожитку хоч відбавляй. Проте у начальника ЖКСу «Черемушки», схоже, зовсім інші плани.
Туда прописался начальник ЖЭК номер 8 Сайчук Александр Алексеевич и поселил туда каких-то ребят, там человек 6 или 8 было. Пьянки, грязь, я периодически сюда наведывалась, вот Галочка мне не даст соврать, чтобы они в конце концов прекратили это. А оказывается, начальник ЖЭК, я не знаю, есть у него жилье или нет, но во всяком случае он сдает эту комнату своим же работникам и берет с них деньги. И я так полагаю, что деньги немалые.
Після спроб комунальників зробити ремонт на першому поверсі, від дверей тут залишилися лише спогади. Таким, як Анатолій Орловський та його підопічним, байдуже. Але вже незабаром наслідки не змусять довго на себе чекати. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».